Колега дід питає: доброго вечора, скажіть, треба на стінах з газоблоку робити бетонні перемички чи достатньо склеїти між, між, що? Між, <laughs> напевно, між ними. Друзі, справа у тому, що блогінг, він сильно впливає на будівельну індустрію. Дуже сильно. І основа цього впливу – хайп. Хайп. Якщо я буду видавати вам кульбіти розуму, ви це не побачите і мало хто оцінить. А от показувати всякий треш там, типу ось такого, да, клеїти газоблок, щоб він працював як перемичка, ну, вибачте, я не можу. Так, я розумію, що можна стрибати на, на цих блоках, показувати, наскільки це міцно, і пішло-поїхало. Але я таким не займаюся, знову ж, тому що я працюю професійно на ринку, і я не міняю номера телефону кожний будівельний сезон. Я відома людина, вже з дві тисячі четвертого року я публічна людина, тобто вже більше двадцяти років я можу казати про те, що я е, ділюсь своїм досвідом, починаючи з будівельних форумів, от, українських, і не тільки. І, то, і тому е, я не можу собі такого дозволити. Поясню. Значить, якщо ми будуємо кам'яний будинок, то він повинен слугувати не менше ста років. Ну, не менше. сто років – це доволі великий термін. І якщо ми подивимось на пластики, у котрих є старіння, ефект старіння, це не дуже надійне рішення. Якщо ми з вами беремо, наприклад, газоблок, склеїмо його між собою, і таким чином ми отримуємо перемичку і на ній пригаємо і показуємо, наскільки це міцно. Тобто, що буде з клеєм через п'ять, десять, двадцять років, ніхто не знає. Може буде все нормально, а може ні. Далі, на ринку дуже велика кількість оцих от клей-пін, акрилових клеїв і так далі. Дуже велика. І ми вже стикалися з тим, от у мене вже люди були на консультації, котрі мене питали: Олександр, ви можете пояснити, от я придбав клей-піну, а вона не клеїть. Вона не, не, не чіпляється до Е П П С. А? І мені, от коли вперше мене таке запитали на консультації, я подумав, да що за херня, да не може такого бути. Ну як це поліуретан і не чіпляється? Да всі знають, що воно як причепиться, хер відчепиться. Це ж як москаль, блін. <laughs> Відчепитися не може. І тут в тому році я купую клей-піну, друзі, швидку, котра швидко набирає міцності. Я із розрахунку, що хлопцям треба клеїти матеріал, котрий повинен швидко причепитися, щоб вони довго не, не чекали, я їм купую цей клей-піну.
І коли вони спробували її, вони мені, знаєте, сказали: Олександр Васильович, більше ніколи цього лайна не беріть. Тому що вона настільки швидко схватується, що утворюється плівка, і воно не приклеюється. <laughs> От і все. Тобто більше сонечка, більше вітру, і все. І нема адгезії, розумієте? Тобто я не можу довіряти клею з, з балончику, тому що велике різноманіття виробників. У кожного виробника різноманіття ще цієї продукції. Не так подивився, там переморозив, там перегрів при збереженні, і все, і не ті властивості. І тому я не можу спиратися на ці технології. Можемо ли ми використовувати склейку газоблоку? Так, можемо, але лише як тимчасову. Тимчасову. Тобто для зручності монтажа. Наприклад, якщо ми відкриємо з вами нормативи, то норми кажуть про те, що в перестінках дозволяється використовувати не перемичку залізобетонну, а декілька прутків арматури не менше десятого діаметру в розчині. Ось так, подивіться, ось так повинно виглядати. Не так, як вам показують блогери, ось так. Ні, не отак, а отак воно повинно виглядати. Тобто ви ставите дошку, опалубку, втоплюєте в розчин арматуру, ставите блок, підрізаєте розчин. І отак ви можете сформувати. Але такий вузол ми можемо сформувати для перестінків, тобто саме несучих стін. Ті, котрі не тримають навантаження. І якщо ви, наприклад, робите перегородку і клеїте блоки для того, щоб вам було зручніше для монтажу, будь ласка, це дійсно зручно, але зробіть хоча б утоплену арматуру в розчин. Тому що саме це дозволить вам бути впевненим, що навіть через п'ять, десять, п'ятдесят років все буде триматися і все буде гарно і добре. Зрозуміло? Тому використовувати склейку газоблоку як для перемичок, як тимчасову, як технологічне рішення для зменшення трудовитрат, так, абсолютно, без проблем, можна використовувати. Але якщо у вас перемичка, котра повинна тримати навантаження, вибачайте, це тільки залізобетон, тому що міцність залізобетону определяє не тільки міцність самого бетону і міцність арматури, але і міцність сцепки, адгезії бетону до арматури. І тільки разом це утворює нам ту міцність, котра тримає навантаження. Зрозуміло? Так, дякую за, за, за лайки, за підписки, друзі, і ми біжимо далі.